Добрий день! Я рада всіх вас бачити. Давайте привітаємося один з одним. Встаньте, дітки, всі рівненько. Посміхніться всі гарненько. Посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай гарно закінчиться наш день. Діти, сьогодні ми з вами будемо говорити про частини нашого тіла. Але спочатку послухайте казку про веселого язичка. І вам буде потрібно виконувати все, що любить язичок. Будьте уважні. Жив собі веселий язичок у своєму чарівному будиночку. Широко відкритий рот, покажіть язик і порухайте ним у роті. Ви, мабуть, здогадалися, що цей будиночок рот. Двері у будиночку то відкриваються, то закриваються. Ось так. По черзі відкривайте і закривайте ротик. Ритмічно, в помірному темпі. Кожного дня язичок виходив з будиночка на прогулянку. Висуньте язика. І от одного разу язичок вийшов погрітись на сонечку. Ліг він на ганку. Покладіть широкий язик лопаткою на нижні губи. Раптом подув сильний вітер. Язичок здригнувся. Зробіть вузький язик голочкою. Сховався в будиночок і зачинив за собою двері. Заберіть язик та закрийте рот. Дуже полюбляв язичок грати у футбол. По черзі впирайтеся кінчиком язика то вліву, то в праву щоки. На барабані. Стукайте кінчиком язика в зуби. Д, Д, Д. Гойдатись на гойдалці. Відкрийте рот, кінчиком язика по черзі тягніться до носа, а потім до підборіддя. Він любив їздити на конику. Клацайте язиком, присмоктуючи та різко відриваючи його від піднебіння. А коли награється, язичок йшов до свого будиночка відпочивати. Знову заберіть язик, закрийте рот. Який слухняний у вас язичок!
А що ще у вас є, крім язичка і ротика? Зараз ми все пригадаємо, коли в одну гру пограємо. Дивіться уважно на екран. Гра називається «Мій, моя, моє». На екрані будуть з'являтися картинки із зображенням окремих частин тіла. І ви спочатку називаєте картинку, а потім кажіть «Мій, моя або моє». Подивіться на малюнки і назвіть те, про що можна сказати «мій». Мій ніс, мій рот, мій палець. Тепер подивіться на малюнки і назвіть те, про що можна сказати «моя», «моя рука», «моя нога», «моя долоня». А тепер подивіться і скажіть «моє», «моє вухо», «моє коліно», «моє око». Скажіть, будь ласка, що ми зараз називали? Як можна назвати це одним словом? Це частини тіла. Молодці! Щоб тіло було здоровим, потрібно гарно харчуватися. Зараз ми з'ясуємо, чи ви знаєте, яка їжа корисна для вашого тіла, а яка шкідлива. Подивіться, наш шлунок, він як каструля всередині нас. Туди потрапляє вся їжа, а шлунок її перетравлює. З корисною, здоровою їжею шлунок справляється легко, а від шкідливої їжі страждає шлунок і навіть захворює. Дуже не любить шлунок, коли ми наїдаємося понад міру, набиваємо живіт. Шлунок не встигає впоратися з величезною кількістю їжі, і у нас починає боліти живіт. Давайте ж зараз з вами визначимо корисну і шкідливу їжу. Подивіться уважно і давайте ми з вами назвемо, що ви бачите на цьому малюнку корисного, а що шкідливе.
Так, правильно. А тепер подивіться наступний малюнок. Якої їжі тут більше? Корисної чи шкідливої? Що ви любите більше? Шкідливу їжу чи корисну? Молодці! Ви хочете бути здоровими. Тож бережіть себе і будьте здорові!